Вітаємо вас з Днем Незалежності і ласкаво просимо на арену Роу. Це був суперечливий тиждень. Колишній претендент номер один.
Новини федерального телебачення. Молодь усього світу стає до лав захисників.
Я виконую свій обов'язок.
Я виконую свій обов'язок.
Я теж виконую свій обов'язок.
І я також виконую свій обов'язок.
Вони виконують свій обов'язок, а ти, вступаючи до лав зоряної піхоти, ти рятуєш світ. Служба гарантує громадянство.
Вітаємо, вільні люди! З вами ваша ведуча Кетта Келлі. Автоматони розпочинають нахабний штурм кількох добре заселених планет. У відповідь пекельні солдати частково перенаправлені з операції доблесний корпус, щоб захиститися від вторгнення автоматонів. Щоб запобігти зросіюванням терміциду на планетах вже встановлені вежі-бар'єри. Пекельні солдати почали операцію, щоб повністю активувати їх по всіх планетах. Система контролю терміциду, як повідомляють, виявилася надзвичайно ефективною, а експерти кажуть, що користь для місцевої екології значно переважає втрати деяких місцевих видів. Дитину з невиліковним радіаційним отруєнням несподівано відвідує їхній найбільший герой. Залишайтеся з нами, не перемикайте.
Привіт, я доктор Джордж МакГевін, всесвітньо відомий ентомолог і експерт з усіх питань, пов'язаних із жуками. Суперземля запросила мене сюди, щоб поговорити про поширення комах і цікаву поведінку жуків, яких можна побачити у саду, лісі чи місцевому парку. Нашого першого жука дня часто можна зустріти у місцевих водопоях у пошуках наступного прийому їжі. Комахи пристосовані їсти широкий спектр продуктів. Візьміть цього маленького хлопця, якого ви можете зустріти, що дзерчить навколо кухні. Вони насправді плюють багатою ферментами слюною, щоб переварити свою їжу, і це може бути неприємним на кшталт цього. Зокрема, ваша їжа може бути майданчиком харчування для ос і мух. Якщо залишити свою їжу неприкритою, і це буде виглядати приблизно так. Ой, пробачте, це не той слайд.
Продовжуйте, Джордж.
Ні, я прийшов сюди, щоб поговорити про регулярні помилки, а не про це. Ні, ні. Вибачте. Ви все підлаштували. Це ганьба. Я не корпорація. Заберіть руки геть від мене. Вони вам брешуть. Не вірте жодному слову.
Суперземля, бастіон миру, процвітання та керованої демократії. Протягом ста років наші колоністи щасливо працювали, щоб закріпити безперечне правило свободи. Але тепер наші вороги знову виходять із тіні. Тиранічний термініт безперешкодно поширився галактикою. Соціалістичні автоматони тероризують невинні родини, немовлят відривають від матерів, виборців зі своїх бюлетенів. У цей скрутний час Суперземля знову закликає своїх наймогутніших, найсміливіших і найслухняніших героїв – пекельних солдатів. Жодна ціна не є занадто високою, жодна жертва не надто велика. Ви є найбільш елітними захисниками демократії, які найменше вагаються. Термініди будуть знищені, автоматони розібрані. Ви переселите наших ворогів у забуття. За свободу, за керовану демократію, за суперземлю. Приєднуйтеся до пекельних десантників останньої лінії нападу галактики.
Шокуючим поворотом подій стало повідомлення про спостереження літаючих жуків з передової. За даними Міністерства правди, жодних попередніх спостережень в історії не було. Диявольський десант продовжують зусилля з усунення загрози автоматонів в усіх секторах. Міністр оборони розповів, що метою операції є повне знищення всіх автоматонів. Цитуючи його, «Мир не є варіантом, автоматони запрограмовані тільки на дві речі – насильство та ненависть до свободи». Залишайтеся з нами, не перемикайте.
Погнали!
Тож, що ти любиш робити?
Що ти маєш на увазі?
Ну, як ти розважаєшся?
О, ем, люблю оплачувати свої демократичні податки.
Забудь, що я спитав. Мені знадобляться суперзнеболювальні, щоб впоратися з твоєю...
Якщо правильно розподіляти бюджет. А, Пресвята свобода, що це?
Це просто жук.
А, вбити його во ім'я демократії!
Чому цей стратогем так довго викликається?
О, це імбова штука, яку я взяв в супермагазині, перш ніж ми прийшли сюди. Його назва Суперкурва Руйнівник.
Що? Немає такого стратогема під назвою Суперруйнівник. Що ти, курва, верзеш і чому це займає тридцять секунд? О, пресвята дитина демократії! Біжи, курва, біжи! Ти задоволений? Тепер ти будеш чистити супертуалети протягом місяця.
Погодь, ти ж не зможеш це зробити, тому що в нас же більше немає корабля!
В прийманні ми вбили того жука.
Продовжуй без мене.
Е, ти серйозно? Ти на відстані п'ятнадцять метрів, ти міг би легко встигнути.
Немає часу, я залишусь і буду захищати відступ.
Е, там буквально нікого немає. У нас є ще приблизно двадцять хвилин, щоб піти.
Скажи моїй дівчині вдома, що я <laughs> кохаю її.
Е, добре, я передам.
Дай знати її, що я загинув як герой.
Чекай, у тебе навіть немає дівчини.
Поспішай вали звідси, дурбецело, небезпека наближається.
Та бляха, там немає ворогів. Ти просто витрачаєш кулі.
Передай моєму хлопчику, що я забув вимкнути плиту, а то будуть неприємності.
Знаєш що, ти задовбав. Успіхів тобі.
Ти розбиваєшся на незвіданій планеті, закинутій на світлові роки від свободи. Потім ти чуєш, як хижаки поряд з тобою. Отрута блищить у місячному світлі їх зубів. Раптом ти згадуєш одну річ, яка може врятувати твоє життя. Орлиний піт – це запах короля звірів, володар світів і бог галактики. З цим запахом ви будете як удома.
Орлиний піт – це аромат із запатентованою технологією нейроатомів, яка буквально ставить молекули запаху на місце, доки вони не віддадуть свої секрети. Орлиний піт – це не аромат, це спосіб життя.
Суперземля. Наш дім. Процвітання.
Доброго ранку.
Демократія. Наш спосіб життя.
Оу, привіт.
Але свобода не буває безкоштовною.
Ні! Солодка свобода! Ні! Ха-ха. Здається знайомим. Подібні сцени зараз відбуваються по всій галактиці. Прямо зараз. І ти можеш бути наступним. Саме так, якщо ви не приймете найважливіше рішення у своєму житті. Доведіть собі, що у вас є сила і мужність бути вільним. Приєднуйся до пекельних солдатів. Станьте частиною елітних миротворчих сил. Вільно зустрічай захоплюючі форми життя. Щоб поширювати процвітання та демократію. Стати героєм. Стати легендою. Стати пекельним солдатом.
Підписуючись на це, ми не гарантуємо, що ви повернетесь. Ваші останки та похорону ми доставимо до будь-якої точки галактики за демократичною знижкою п'ятдесят відсотків.
А тепер ще одна корисна порада від генерала Браш.
Якщо ворог вас помітить, вони вас вб'ють. Тож геть із поля зору та ховайтеся, щоб взяти тактичну перевагу. Тому що коли вони вас не бачать, це великий шанс вижити. Але не надто довго, тому що це зробить із вас боягуза. Тактика Браш. Спробуй або здохни.
Ні! О, курва, дати бойо! Послухай, ти мішок з гівном, тобі треба пам'ятати, що коли ти звільняєш планету, є урок, який я полюбляю називати тактичною щедрістю. Наприклад, витрачай весь магазин на ворога, використовуй кожну останню кулю, інакше остання куля буде твоя. Огидно. У мене вийде, у мене вийде. Сьогодні ми переможемо. За свободу! Огидно!
Давай подивимося, хто сьогодні вб'є найбільше ботів.
Валяй.
Це п'ять.
Курва. Десять.
Маячня, це було п'ять. Побачимо, як ти це переплюнеш.
Окі-докі.
Це рахується за одного.
За демократію.
Ми програємо. Активую протокол Глива шість. Автоматони загальний збір.
Це все одно рахується за одного.
На передовій були помічені бойові дрони автоматонів. Експерти сумніваються, чи не вступають вони в змову з літаючими термінідами. Приблизно дві години тому основні бойові дії в Малевелон Крік завершилися. Ми з гордістю повідомляємо, що Суперземля та наші союзники перемогли в битві біля Малевелон Крік. перше квітня назавжди залишиться днем перемоги та пам'яті. Тримайтеся, пекельні солдати. Залишайтеся з нами, не перемикайте.
У глибину хаосу ми спускаємося. Шрами на наших душах, незгладимі сліди жертви, викований у горнілі війни. Але ми продовжуємо рухатись із залізною волею, як гром у серце всього пекла. Без страху та жалю. Наполеглива праця – це все, що треба для розвитку суперземлі. Вклавши свій піт та кров, можна насолоджуватися патріотичною відповідальністю. Доведіть свою відданість покращенню нашої федерації. І перш ніж ви це усвідомите, ви також досягнете своїх мрій. Суперземля, свобода, справедливість, демократія та мрії.
День свободи. Станьте патріотом, який потрібен вашій сім'ї. Коли ваші діти поспішають на День свободи, щоб отримати гарячі сюрпризи, переконайтеся, що вони отримають подарунок, на який вони заслуговують. Великий сюрприз від пекельних солдатів, тому що суперземля – це не лише герої на фронті, а й герої прямо тут, у вас вдома.
Моя перша місія. Стратегеми на поготові. Демократор заряджений. Гранати є. Ага, свобода чекає. Оу є, погнали! Я готов поринати в пекельне полум'я прекрасної демократії. Ха-ха, я чекав на це усе своє життя. Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. Мій момент слави вже близько. У мене для вас є солодка свобода!
Солдат! Тягни свою пекельну дупу у цей клятий шаттл.
Ага, ми вже задовбались чекати.
Давай, чуваче, я хочу вже витратити усі свої бали досвіду.
Що? Ми не можемо піти. Я повинен усіх тут вбити.
Місія вже закінчилась. Ти нам потрібен, щоб ми були фулпачкою і змогли отримати бонусні бали.
А?
Просто тягни свою дупу у шаттл.
Гаразд.
Вітаємо, вільні люди! З вами ваша ведуча Кетта Келлі. Операція «Швидке розбирання» пройшла успішно. Сьогодні жителі суперземлі відсвяткували повне знищення автоматонів. Крім того, щоб винагородити їхню хоробрість, кожному пекельному солдату було надано додаткову одну хвилину перерви.
Термініди – бездумні жахливі створіння, які нічого не хочуть, окрім вбити та з'їсти усіх людей. А головна їхня мета – це ваша сім'я. Не дозволяйте своїй родині померти. Долучайтеся до пекельних солдатів.
Екстрені новини. Як і підозрювалося весь час, попередні сили ботів були лише авангардом. Величезний флот почав штурм кіберстану та навколишніх планет. Пекельні солдати стримують це вторгнення. Боротьба триває. Ці підступні дії прокоментував президент Суперземлі. Ця атака сталася, коли ми наближалися до кінця конфлікту з автоматонами. Тепер ясно, що не може бути миру, допоки кожен автоматон не буде повністю знищений. Фабричний страйдер відродився на фронті автоматонів. Ці величезні масивні опорні дредноути тепер загрожують свободі та демократії в усьому галактичному секторі. В наступному випуску наші туалети – це схованки для дисидентів. Поговоримо про це трохи пізніше.